Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що завдяки юридичній роботі уряду та парламенту Україна вийшла на найшвидший темп вступу до Європейського Союзу серед країн, які коли-небудь прагнули стати членом ЄС. Про це він заявив під час години запитань до уряду у Верховній Раді, передає "Європейська правда" з посиланням на Укрінформ. І Шмигаль відповідав на питання депутата про бачення з боку права сумісність посади міністра юстиції та віце-прем'єра. Шмигаль наголосив, що у напрямку європейської та євроатлантичної інтеграції є великий пласт юридичної роботи. Це рішення про об'єднання посад на 100% себе виправдовує. Ми рухаємося за підтримки парламентом всіх необхідних законопроектів. І далі ми урядом впроваджуємо усі необхідні нормативні акти. Ведеться величезна юридична робота із Європейською комісією.
В усьому цьому ми маємо досить високий темп. Маємо великі амбіції стати членом ЄС чим скоріше. І темп у нас найшвидший зі всіх країн-кандидатів, які коли-небудь прагнули стати членом ЄС. Тому таке об'єднання виправдане.
Шмигаль додав, що об'єднання посад віце-прем'єр-міністра та міністра юстиції є політичною демонстрацією пріоритетів України. Водночас, за його словами, таке рішення відповідає чинному законодавству, регламенту Кабінету міністрів і закону про Кабінет міністрів України. Я ж нагадаю, що в лютому Угорщина заблокувала відкриття першого переговорного кластера з Україною і пообіцяла блокувати відкриття кластерів, поки не проведуть консультації з населенням щодо вступу України. Про публікацію дорожньої карти ЄС щодо поетапної вже відмови від закупівлі російського палива. Це стане сигналом для компаній. Їм слід закуповувати більше скрапленого природного газу зі США. Про це заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Повідомляє з посиланням на його інтерв'ю Bloomberg. Блок із 27 країн має представити свій план 6 травня. ЄС, чия залежність від російського газу скоротилася після 22 року, продовжить знижувати свій імпорт, заявив Кошта. Він сказав, це створює простір на ринку для імпорту від інших постачальників, що означає нові можливості для Сполучених Штатів. Заходи ухвалюють у той час, коли ЄС вивчає можливість укладення угоди зі США для розв'язання торговельної суперечки. Президент США Дональд Трамп неодноразово закликав Європу купувати більше американських енергоносіїв, якщо блок хоче уникнути тарифів. Наразі США є третім за величиною постачальником газу в ЄС. Приватні контракти у той час, як торгівельні переговори між США і ЄС ведуться Європейською комісією, рішення про підписання нових контрактів на закупівлю СПГ зі США перебувають у руках компаній і залежать від їхнього погляду на ринок і ціни.
За словами Кошти, у багатьох із них довгострокові контракти із Росією, і політичний сигнал, який подає комісія, полягає в тому, що у європейських компаній є вагомі причини знайти хороші ціни в США, сказав він, і є чудова можливість збільшити імпорт СПГ зі США. Дорожня карта, над якою працює Єврокомісія, покликана запропонувати європейським компаніям інструменти для розірвання довгострокових контрактів з Росією. І комісія розглядає можливість рекомендувати використання торгівельних заходів, таких як квоти або тарифи на рівні ЄС, хоча санкції проти імпорту російського газу теоретично могли б стати найсильнішим правовим інструментом для покупців з ЄС, щоб оголосити форс-мажор і припинити закупівлі. ЄС досі не пропонував цей захід, оскільки він не отримав би необхідної одностайної підтримки через Угорщину та Словаччину. Однак торгові інструменти можуть бути ухвалені кваліфікованою більшістю.